Доброго дня, ви на каналі Толік Тракторист. Сьогодні 1 вересня. Покажу вам сою Озборн. Ось така в неї висота. Як ви бачите, висота кріплення стручків високо знаходиться. Після комбайна максимум один стручок десь лишається, тому що площа не дуже сильно вирівняна була весною. Ще чуть-чуть її лишилось домолотити. Не знаю, чи ви почуєте, чи не почуєте. Сою Аполло ми вже змолотили, далі у відео я вам покажу її. Аполло соя на одному полі дала 2 тони, на другому полі трошки менше 2 тонн. Під відео я напишу. Соя густенька. Ми її сіяли густіше, ніж Аполло.
Як ви бачите, ще є де-не-де зелене листя, але волога в нормі. Як я вже й казав, що за комбайном десь чуть-чуть може лишиться один стручок, це із-за того, що ми добре не вирівняли поле. Аполло буде далі у відео. Озборн дає врожайність 25 центнер, 2,5 тонни з гектара. При нинішніх погодних умовах, які склалися в цьому році, це є дуже супер. Є ось такі, так високо кріпляться основна маса стручків, внизу менше, в основному вона вверху кріпе стручок, то це є добре. Аполло також непогана соя, ми її збирали 30 серпня. Ця вже підсохла. Ми ніякими дікватами не проводили десикацію для неї. Є, звісно, і така зелененька, але вона потім уже у складі дойде. І волога буде в неї в нормі. 50% врожаю залежить від того, як ви провели обробіток ґрунту, як ви зробили посів і в які сроки ви це провели. А вже слідуючих 50% залежить від погодних умов. В цьому році, щоб був у потрібний нам час дощ, то вона б, я думаю, більше 3 тонн би всипала. А так, 2,5 при нинішньому році, я думаю, що це є результат непоганий. Соняшник Піонер ми вже зібрали. Будемо збирати соняшник Лідея, тоді я вже підіб'ю підсумок по соняшнику. Дякую, що дивились відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. До побачення.
І то більше то.
Ну, я, бачите, попадається лучше.
Ну да.
Ви його вже тут не добавите і не вбавите. Скільки є, стільки буде.
Ні, вбавити ми можемо.
Та це вбавити, якщо цей.
Добавити точно. Все.